Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І хочу це відео присвятити темі страхова компанія, бонуси, лікарняний і вся така неприємна річ, яка трапляється з нами в кінці року. Зробила відео пару днів тому про те, що треба встигнути до кінця року. І одним з пунктів я назвала: треба поставити, сходити до гінеколога і до стоматолога, щоб вам поставили штемпель в Bonusheft. І почалися питання. При тому я обожнюю ваші коментарі, це зворотній зв'язок, це ваші думки. Я вам всім велике-велике дякую, це круто. І ще більше мені подобається, що то за бонуси. Типа, не, добрий день, привезли бляху. Чесно скажу, хто зі мною вже давно, мама мене так навчила, що треба казати доброго дня і дякую. Тому люди, які мені задають питання, скажіть, зробіть, змініть, не пишіть, що то є. У мене на них алергія. От є в мене такі пункти. Хочете сприймайте, хочете ні. Я не відповідаю на такі питання, або я кажу просто доброго дня. Маю право. До речі, як ви ставитеся до таких запитань? Хтось мені навіть сказав, це інтернет, тут можна робити все, що завгодно. Ну, може, тут і можна робити все, що завгодно, але нормального культурного спілкування ніхто не відміняв. Тому всі, хто що, де і як, то шукайте собі, де хочете інформацію. А ті, хто справді запитав, сказав, скажіть, будь ласка, то я відповідаю вам на ваше питання. По-перше, познайомтеся, будь ласка, з вашою страховою компанією. Я розумію, що багато працюють самі, і ви обрали АОК, Техніка, велику іншу кількість страхових компаній. І АОК – це саме така, скажімо, розповсюджена. Для того, щоб знати про вашу компанію, ви заходите на Check 24 Krankenversicherungen. Слова ви вже знаєте. Взагалі дуже класний оцей Check 24. Ви можете там Haftpflichtversicherung порівняти, ви можете там страхову на автівку, подорожі, якісь інші ще пільги, но іменно Check 24 – це такий TÜV незалежний по Німеччині. І ви заходите туди і бачите страхова компанія. Дивитеся, які пільги, тобто Leistungen, пропонує Техніка, АОК і все остальне. Вони завжди змінюються, ці всі бонуси, і ви можете до 30 листопада часто або там до 30 грудня змінити страхову компанію, якщо вам подобаються плюшки. Що вам треба ще зробити? Ви можете зателефонувати і сказати: доброго дня, скажіть, будь ласка, які пільги ви пропонуєте для мене? Я була в лікаря вчора, сижу, і прийшла жінка і каже, я хочу зробити Allgemein Blutcheck.
І ця, значить, медсестра каже: ви робили минулого року. Ми це робимо раз в 3 роки. Та каже, раніше ж було раз в два. Ні, зараз змінилося. Тобто, оскільки в нас зараз багато людей не працює, але користуються все рівно пільгами і послугами страхової компанії, то скорочують всі ці бонуси. Багато років тому був бонус Heft. Це спеціальний такий зошит. Ви його можете, раніше могли ви його отримати у вашого терапевта, або стоматолога, або гінеколога, до кого ви там ходите. Зараз кажуть, будь ласка, купляйте на Амазоні. Можете прогуглити Medizinisches Bonusheft. І в той зошит вам ставлять печатки лікарі, до яких ви ходите регулярно. Що це вам дає? Якщо ви не ходили до стоматолога 5 років, хтось 3 роки не ходив, а потім прийшли і кажете, в мене полетіли всі зуби. Вони вам кажуть, добре, зараз ми вам будемо ремонтувати, але це коштує 5 тисяч євро мінімум. Що ви кажете, ага, я страхова, і ви і це все оплачуєте. Частину платить страхова. Приходите ви до страхової, а страхова каже, чекай, ну, а покажи, ну, кохана людина, чи ти взагалі кожні 6 місяців ходив на побачення з гінекологом, стоматологом, терапевтом, всім, до кого ви ходите, щоб просто було Prävention, тобто профілактика захворювання. І якщо у вас немає тих штампів, то вам страхова каже, ну і плати сам. Якби ти дбав, зуби чистив, це все робив, то не прийшло б, прийшла оця велика така халепа, і не було б такої ситуації. Через це я вам раджу, хто вже тут 3 роки і, в принципі, в усіх вже є лікарі. До речі, часто чую в лікарні, коли мені кажуть, що в нас немає в дитини дитячого лікаря за рік. Ребята, знайдіть своїм дітям лікарів. Чому це важливо? Оскільки діти хворіють, вам потрібен лікарняний. Зараз ми прийдемо зараз до лікарняної, до теми. Ці бонус-хефти, що там ще може бути? Якщо ваша страхова, в неї є певна програма профілактики. Це означає, що є певні курси, і їх тренера, вони мають бути сертифікованими. Тобто вони мають мати якийсь там собі статус, стояти на обліку, і страхова працює з ними. Тоді вам оплачують ці курси якусь частинку. Є онлайн-курси, які пропонує ваша страхова. Заходите на Techniker Krankenkasse сторінку, і там, будь ласка, вам дають медитацію онлайн, йога онлайн, ще щось онлайн, або ці всі оплати. Тобто бонуси є, може ви просто про них не знаєте. Тільки не кажіть, будь ласка, ми українці, нам не дають. Дають абсолютно всім, хто є членами, учасниками цієї, чи там, хто користується послугами. Ви знаєте спочатку цю всю інформацію. Якщо ви не можете відповідно до рівня мови зателефонувати, бачите, я сама не можу вже відповідно до рівня мови зателефонувати, попросіть того, хто розмовляє, але ви маєте право користуватися цими бонусами.
Тепер до стоматолога в мого, наприклад, він мені сам телефонує кожні 6 місяців, каже: "Фрау Булут, прискакуйте до нас, ми вам зробимо Zahnsteinentfernung, це безкоштовно Zahnsteinreinigung. Ви можете самі оплачувати глибоке це очищення, коштує десь 70-80 євро. Потім ці гроші можна absetzen von der Steuererklärung. Тобто це все пов'язано. Взнавайте про свої права. Зараз не тільки я розповідаю про життя в Німеччині, вже за 3 роки ви багато чого взнали. Просто прогугліть, заходьте в групи, є оця вся така інформація. Тепер про лікарняні. Чому вам потрібен дитячий лікар і у вас має бути ваш лікар? Якщо ви хворі, то не ходіть на роботу в тому стані, коли ви просто не можете дихати. Кіт, іди сюди. Прийшов ось кіт, хоче прийняти участь у нашому з вами відео. Якщо дитина хвора і ви по... Тігра, скажи добрий день всім. Відповідно до того, що ваша дитина захворіла, вона маленька, 3, 4, 5 років, і вона не може бути сама, вам лікар дасть також лікарняний. І ви будете, значить, мати вільний час. Багато зараз говорять, що в мене є, наприклад, ну, в мене хвора дитина, і я кажу, що дитина хворіє, і мені цей час просто відзаписують як прогули. Поговоріть про це. Це є дуже важливі аспекти, тому що немає інформації, і ви думаєте українським своїм менталітетом, українським мисленням. Але в Германії, наприклад, я говорю про ту країну, в якій живу, все відбувається по-іншому. Питайте свого домашнього лікаря, питайте свого дитячого лікаря. Ці речі всі треба знати, то ви просто будете полегшувати собі життя. Наступний цікавий момент – це я йду хвора на роботу. Зараз проводжу семінар з дівчатами, вихователями, і вони часто кажуть, що такий стан, кашель і температура, і я йду все рівно на роботу, бо в мене Probezeit. Якщо ви хворі, то ви хворі. Лежіть і не розповсюджуйте бактерії навколо. Я розумію, що Probezeit такий важливий момент, але вас не звільнять за те, що ви тиждень пробудете вдома. Але ви прийдете, якщо ви, наприклад, вихователь, ви зможете заражати інших дітей. Чудова річ. Тому їх батьки, діти прийдуть додому, ви дитину заразили, дитина прийшла, заразила маму, тата, вони також сидять вдома. І, розумієте, це зараз така собі якийсь ланцюжок цих всіх захворювань, тому дбайте, якщо не про себе, то про інших людей. І сидіть вдома. Ви можете зателефонувати до лікаря і сказати: "Доброго часу, в мене, наприклад, там простуда, якийсь грип, якась ще щось незрозуміла річ, будь ласка, коли мені прийти, мені потрібен лікарняний". Наприклад, я попросила так свого лікаря зробити, і він сказав: "Приходьте пів одинадцятого". Він працює до 11 години, а всі тифозники, всі, хто з інфекціями, їх попросили прийти mit FFP2 маски в пів одинадцятої. От я зараз на лікарняному, наприклад, Я прийшла з маскою, тому я так дивно говорю, дивно виглядаю. Я прийшла з маскою, і там було ще п'ятеро людей. І ці всі люди стояли і чихали, і жінка каже: "Я вже ходжу тиждень така хвора, але я вирішила зараз піти на лікарняне". Те саме, що зробила я. У мене відповідальність перед іншими людьми і перед собою. Тому, будь ласка, знайте свої права, знайте свої обов'язки. І про лікарняні я вже говорила. Ви не повинні говорити роботодателю, чому ви хворі, чи у вас якась, не знаю, чи нежить у вас, чи рука, нога, чи що не працює. Ви просто кажете: "Я хворий там 5 днів", і все. І вам не має роботодатель права телефонувати додому і питати. Ви з ним не кращі подруги, а ви маєте відносини роботодатель і той, хто працює. Тому, будь ласка, ці всі моменти, якщо у вас є якісь питання, складна ситуація на роботі, то ви можете до мене записатися на приватну консультацію, ми розглянемо саме ваш випадок. Але здоров'я – це те, що вам ніхто ніколи не дасть. І ми всі маємо працювати до 67 років мінімум. Дбайте про себе зараз, взнавайте про плюси страхової і використовуйте ці можливості. До речі, ще раз про бонуси. Деякі, ми про це говорили в Феніксі, це моя група, вона є закритою на Фейсбуці. Хтось з дівчат написав, що якщо ви ці всі бонуси збираєте і пункти, вам навіть страхова список присилає для лінивих, тих, хто не хоче взнавати інформацію, за що вам дадуть плюс, і повертають гроші. Або, наприклад, якщо ви не були хворими ні разу, то вам якісь там 200 чи 100 євро повертають. Навіть є таке, залежно від вашої страхової. Тому, будь ласка, напишіть під відео, які плюси ви отримали, які бонуси ви маєте від страхової. Я буду дуже рада взнати сама нову інформацію. Дбайте про себе. І, як завжди, ми з вами побачимося в наступних відео.